Слово менора, давноєврейське менора, в перекладі з івриту буквально означає світильник. Свічник, на нім сім свічок, семисвічник, який знаходився в скинії зборів під час виходу з Єгипту, а потім і в Єрусалимському храмі, аж до руйнування другого храму. У книзі «Вихід», Вихід тридцять сім двадцять чотири, зазначено, що на виготовлення менор знадобився талант чистого золота, який важив приблизно тридцять три — тридцять шість кілограмів. Менора була єдиним предметом храмового начиння, зробленого з єдиного шматка золота.